І так, овни, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на, хотіла сказати, листопад, на грудень місяць. Ми з вами зараз подивимося, що ж нас очікує останній місяць цього року. І так, я нагадую, що ми дивимося не лише по сонцю, а й по асценденту. Дуже в багатьох програється більше навіть асцендент, чим сонячний знак. І так, яким буде грудень для наших овнів? Так. Ну, початок місяця може бути трошки тривожним. Це карта переживання, хвилювання і взагалі, коли ви дуже багато себе накручуєте. Головна ідея цієї карти в тому, що ви не живете в майбутньому. Ви або переживаєте за ситуації, які вже відбулися, наприклад, якась сварка, і ви лягаєте спати і починаєте, а якби то, а якби я так сказала чи сказав, якби я так поступила, і ви, да, оці думки, ворони символізують ваші думки, вони будуть не давати вам, ви будете самі від них тікати, навіть якщо це по здоров'ю, то це в нас про панічні атаки, про головні болі, неможливість заснути. Чому? Тому що це все проблеми з нервовою системою. Або це страх за майбутнє. У вас має бути якась ситуація, у вас має бути якась зустріч, у вас має бути якась розмова, і ви хочете контролювати наперед. Знаєте, будете в голові оце розігрувати сценарій. А якщо я скажу так, а він скаже так, а якщо я поступлю так. Тобто ви будете в своїх страхах, вам страшно, дуже страшна невідомість, ну, якщо це про майбутнє. Або, якщо це про минуле, це те, про що ви не могли проконтролювати, ви не могли на це вплинути. Ну, або просто здоров'я – це питання ну, з головою, головні болі, да, все що з цим. Ну, взагалі, якщо по настрою, то все одно це така після смак у мене якесь розчарування, якесь, я не знаю, коли щось не так відбулося, як ви. Ви планували по одному, по іншому. Це порушило ваші якби плани, і за цього ви можете хвилюватися. Так, початок місяця овни починають тривожитись. Далі. В принципі, це в нас про інформацію, коли ми спостерігаємо, бачите, в підзорну трубу, ми щось моніторимо, ми щось аналізуємо. Можливо, ви шукаєте якусь конкретну річ, не знаю, якийсь там товар, подарунок комусь шукаєте і дивитеся, де воно з'явиться, на яких сайтах. Можливо, ви моніторите інформацію про конкретну людину, що це за людина, чи вона займається, на кого підписана. Можливо, ви навчаєтесь просто і на якісь курси пішли, і ви цю інформацію і там взяли, і там підчитали, і там GPT. А тому тут більше все-таки про поток думок, да, який ви будете. Або, не знаю, ви там моніторите білети, ви хочете кудись поїхати і дивитесь там, коли будуть дешевші білети. Ну, от щось таке. В принципі, це спокійна така карта.
Далі в нас про партнерство. Це карта співпраці. От коли дві людини направлені на один результат. Неважливо, це батьківство, це дружба, це робочі моменти, але коли люди готові ділити відповідальність, готові ділити, не знаю, там і обов'язки, і не лише, скажімо так, оці лаврові вінки, коли ви щось отримуєте результати, але і будете з кимось, не знаю, якісь спільні плани. Знаєте, тут можуть бути якісь спільні плани, пов'язані з чоловіком. Чоловік може бути діва, тілець, козірог по знаку зодіака, і взагалі він з вами може бути пов'язана якась фінансова. Тобто це може бути там ваш чоловік, це може бути ваш директор, фінансовий, якийсь там, не знаю, фінансовий директор, бухгалтер. І от з цим чоловіком ви як будете будувати, не знаю, може це якщо по роботі якийсь там бізнес-план, якщо з чоловіком, може ви там плануєте якусь поїздку, подорож, щось таке на майбутнє. Тому що ось ця карта, да, коли я спитала, про що це плани, це карта такі, як з'являється якась ідея, і ви в такому предвкушенні, от очікуванні ось цього. Дуже часто це пов'язано з дорогою. Тому, якщо по роботі, то це може бути просто якась нова ініціатива у вас з цим чоловіком, ви щось придумуєте, або якщо все-таки це ваш, там, не знаю, коханий, друг, кум, брат, сват, то може там хтось до вас має приїхати, може ви плануєте до когось поїхати там на новорічні свята. Так, і ще одна карта. Бачите, чоловік. А що нам цей чоловік несе? А ви ще, до речі, можете звертатися до лікаря, який може бути хірургом, він може бути стоматологом, він може бути дуже часто от остеопати, люди, які або роблять різкі якісь рухи, знаєте, там вправляють позвоночники, або це людина, яка, ну, не знаю, там оперує, голка, скальпель, ножик, да, от таке. І тут, наче, як ви можете звертатися до такого чоловіка, не знаю, можливо, з кимось, можливо, там когось водити із родичів, можливо, в якому контексті. Ну, напевно, що може бути все-таки по стану здоров'я, можете, наче як тут не то, що у вас башня, ви там захворіли, все злягли. Тут, наче як є якісь моменти, які вам не подобаються, і ви хочете їх, я не знаю, якось, да, вирішити, тому ви можете звертатись до такого спеціаліста. Но по факту ви будете задоволені результатом. Так, наступна колода. Я що сьогодні взяла їх дуже багато. І так, що очікувати овнам в грудні місяці? Грудень для овнів. Яким буде грудень для овнів? Так, перша карта в нас шестірка мечів. Дивіться, це карта подорожі, поїздок. Так, хочу подивитись, чи робить. Робить.
переміщень. Можливо, до вас хтось їде в гості, ви кудись їдете, ви переїжджаєте на іншу квартиру, ви переходите на інше робоче місце, ви переїжджаєте в інший офіс, дитина переходить в інший там гурток, садочок, зміни керівництва. Тобто, які зміни вас будуть? Частіше все-таки це про поїздки, але ці зміни, які можуть бути, запам'ятайте, вони завжди на краще. Тому якщо там вам кажуть, там, вас там звільняється якась там, не знаю, подруга чи начальник, ви такі, блін, що ж я тепер буду робити? А по факту воно на краще. Тут можуть бути якісь поїздки або в місце, де ви колись були, або до вас приїжджають, там, я не знаю, якісь там родичі, може ви їдете до бабусі. Тут якась карта така минулого, теплоти, ностальгії. Тому щось таке, якщо поїздки, то вони для вас будуть теплі. Не знаю, там будете листати якісь дитячі альбоми. Може, ви там колись їздили в якийсь там, не знаю, там санаторій, і там пройшло десь років, ви знов туди поїхали. Далі, овни. Значить, у нас тут парад мужчин. Король кубків. Мужчина, який може бути рак, риба, скорпіон по знаку зодіака. Він може бути світловолосий, ну, по типу, як я, русий, але по характеру вони такі добрі, чуйні, емоційні, бувають, закриваються, дуже вони обідливі, вони можуть бути такі вічно чимось недовольні. Так от, з цим мужчиною у вас буде перегляд вашого відношення до цього чоловіка. Можливо, ви посваритесь, можливо, він не виправдає ваші надії. Тут завжди оця карта, що ми знімаємо з себе рожеві окуляри. Ми якби то, що для нас було важливо, цінне, наприклад, в цьому чоловіку, воно стає неактуальним. Тобто ми бачимо, Боже, за ким я страдала, про що я думала. Чи це по роботі, наприклад, там, якийсь колега, чи це якийсь, ну, не знаю, начальник. І ви там думали, Боже, це такий там спеціаліст, і ви такі, ну, такое собі, чи людина звільняється. Та? Тобто тут от якась зміна, от ця карта веде завжди за зміни. Ну, частіше всього, що ваше розчарування, ваша переоцінка, ваша зміна фокусу уваги не на нього, а на себе. Коли ви будете думати, а не там він не так зробив, ну, що ображатись на нього. А ви будете, а я взагалі, можна робити, я знаю, що я заслуговую на краще. Тому отут відпускання того, що було важливо, пов'язано з цим чоловіком, зміна цінностей, от щось пов'язане таке з тим чоловіком. Або те, чого ви дуже довго чекали, наприклад, якихось дій, якихось, не знаю, поступків від цього чоловіка, ви перестаєте чекати. Ви думаєте, ну скільки можна? Так, далі. Далі.
Ще вам будете приймати якесь рішення, яке пов'язане з жінкою. Ну, тут не то, що рішення, тут або може бути якась розмова, яка, знаєте, вона дуже така холодна, структурна, по ділу. Тобто там немає емоцій, там немає дружби, ну якогось такого. Тут ви вмієте поставити на місце, вмієте відкинути те, що не потрібно. Ця жінка також може бути рак, риба, скорпіон, може бути світловолоса по типу мене. Вона теж така добра, чуйна, як психолог, може вислухати, дати поради, може бути, до речі, психологом по професії. Так от з нею пов'язаний туз мечів. А туз мечів – це в нас карта, коли я не боюсь сказати те, що я думаю, я не боюсь відмовити. Або це просто розмова з, там, наприклад, це якийсь там працівник, там жінка у вас працює, чи ви там, і там щось вас просять, а зазвичай ви не хочете, але незручно відмовляти, а тут ви кажете: ні, я так не хочу, мені це не подобається. Да? Тому от якась така, як би сказати, різкость може бути пов'язана в розмові з такою жінкою. Далі, овни. Слухайте, у вас тут парад людей. У вас грудень місяць дуже велика буде кількість людей в вашому оточенні, і вони дуже будуть багато чого впливати на це. Далі нас це ваша енергія. Королева жезлів – це така яскрава, вогняна. І тут, скоріше всього, що ви будете вирішувати якісь питання по правосуддю. Можливо, ви будете оформляти якісь справочки, може, ви там будете довіреності, можливо, ви там кредити берете, щось таке, що пов'язано з законом, з порядком, з формальностями, з печатями, підписями. Я спитала, чи ви будете задоволені? Да. Можливо, ви там якусь страхову чекали, ви отримаєте цю страхову. Там ви подавали якісь там документи. Тому якісь, ну, скажімо так, формально, юридично, нотаріальні питання, вони для вас будуть благополучними. В принципі, ви повинні бути задоволені. Слідуюча колода, 78 дверей. Питаємо, що чекає овнів в грудні місяці. Хочу сказати, в листопаді. Так, овен в грудні 25-го. Так, отшельник. Знаєте, це прекрасна карта для того, щоб почути себе. Наче як ви будете відключати зовнішній шум. Ви не захочете йти на якісь там, не знаю, двіжі, десь зустрічатись з друзями. Ви будете шукати відповіді всередині себе. Можливо, через духовні практики, можливо, через навчання, можливо, то це ізоляція. Це коли я починаю чути свій, як це, внутрішній голос, хто я, куди я йду, якась переоцінка. Це дуже духовно, це дуже глибока карта, це не про гроші, це не про весілля, це про те, що Ну, то дуже важливо, бачите, коли ви розмовляєте з Всесвітом. От у нас є тут намальований візуально Всесвіт, який дає вам можливості, а ви їх не бачите і ви від них відмовляєтесь, ви навіть в ту сторону не дивитесь. Тому, якщо ви там просите якісь бажання загадуєте, тому якщо ви там візуалізуєте, робите якісь практики, то знаєте, що Всесвіт вам дає, можливо, не так, як ви хотіли, можливо, через інших людей, але ви від цього можете, ну, відвинути. Тому обов'язково уважно роздивляйтеся всі можливості, всі пропозиції, кудись піти, кудись поїхати. Тому що тут, як ви самоті, ви закриваєтесь. Ще в нас ця карта дуже часто символізує проблеми з опорно-руховим апаратом, коли у вас болить спина, коли у вас, не знаю, щось може бути з якимись суглобами, суставами турбувати. Так, карта в нас знову ж таки минулого. І тут на арену з'являються люди з минулого, але ви будете задоволені, можливо, це якісь знайомі, близькі, можливо, ви там зустрінете, побачите, хтось напише. Ці люди з минулого, вони дадуть вам допомогу, ресурс, задоволення. Якщо вас кудись там якась колишня подружка, знайома десь скличе на, не знаю, на якийсь зустріч, на якийсь корпоратив, приїхати, їдьте, тому що далі це може бути чоловік. Но чоловік тоді це він такої енергетики, як ви, він дуже, ну, вогняний, лев, овен, стрілець, але взагалі він такий яскравий, харизматичний, впевнений в собі. Так от, з цим чоловіком, да, у вас може бути, ну, якби позитивні якісь емоції, якщо ви собі ну, дозволите це. Тому зустрічайте парад знайомих колишніх. Так, ще одна. Так, в нас є карта зірка, яка нам говорить про те, що ви можете засяяти, що ви можете стати, знаєте, об'єктом, коли люди надихаються. Не знаю, може ви пишете якісь пости, можливо, ви десь виступаєте, можливо, ви виставляєте свої фото, коли на вас дивляться і вами захоплюються. Можливо, ви пішли просто на корпоратив і ви були там самі, просто самі гарні. Можливо, ви виставили якісь фото і там чи рілс, який залетів на мільйон. Але це в нас карта, яка дуже часто пов'язана з інтернетом. І ось ця карта буде дуже актуальна для роботи в інтернеті, для того, щоб там брати рекламу в блогерів, для співпраці. Взагалі все, що через інтернет, для вас буде благоприємним. Це може бути вдохновення, яке прийде через інтернет. Можливо, це онлайн-спілкування, можливо, там, не знаю, якийсь мужчина, чи якщо ви мужчина-жінка, буде вам вами захоплюватись, буде вами, знаєте, там, Боже, ви там самі, самі гарні, ви самі кращі, ви там мотиватор. Ну, тому не нехтуйте в цьому місяці, я не знаю, десь себе показати. Виставляйте більше постів, виходьте в прямі ефіри, ведіть соцмережі, тому що це дасть потрібний для вас результат. Якісь тут, що знаєте, є карти мені, ну я вже дивлюсь повністю на картинку, чомусь хвилювання буде, якась мені як нестабільний зв'язок, який пов'язаний з інтернетом, ну, в плані спілкування. Там, може, там якийсь чоловік, наприклад, він спілкується, але на нього не можна покласти, чи ви не знаєте, що від нього очікувати. Вроді як і в моменті ви задоволені, а по факту, да, якось потім, ну, ви переживаєте, да, правильно, неправильно, а що буде далі? Тому от якось ми, і це ще може бути цей чоловік, якого ви знаєте з минулого. Та, якось так. Але саме головне показати. Також ще в нас зірка, в нас асоціюється з здійсненням мрій. Ми ж дивимося завжди на зірку і що робимо? Загадуємо бажання. Так от, в цьому місяці так чи інакше буде надана енергія для того, щоб ви могли здійснити свою мрію. Тому, не знаю, робіть карту бажань, робіть якісь візуалізації, маніфестуйте, там, не знаю, уявляйте перед сном, тому що все можливо. Так, наступна колода для овнів. Що чекає овнів в грудні? Двійка мечів. Ну, в принципі, це така ситуація, на яку ми хочемо закрити очі. Точніше, є негативна ситуація, яку нам потрібно було би вирішити, розставити всі крапки над «і», ну, не знаю, там, або так, або так. Але ми не готові. Да? Ви закриваєтесь від цього. Ви такі страус, голову в пісочок, і я в доміки, я почекаю, якось воно рішиться. Да? І тут саме головне вам зрозуміти, що ви хочете, взяти за це відповідальність. Ну, якісь неприємні моменти, да, можуть бути. І це можуть бути, причому в відносинах. Все-таки людина, з якій ви, ну, є у вас якісь, не знаю, романтичне спілкування, може, це якесь проявлення. Тут співав серенади, а тут десь пропав. І ви такі, що мені робити? Писати, не писати, давати про себе знати. Не знаю, там, посварилися з чоловіком. І я не піду перша миритись. І от якась така, знаєте, як застой буде. І цей застой, як потрібно вирішувати. А ви от не готові, і за цього буде ось ця якась така момент стагнації. Так, овен в грудні. Овен в грудні. Імператор. Так це ж ваша карта. Значить, прекрасно, чому імператор? Тому що Це про прийняття рішення, про те, що ви готові поставити собі ціль. Все, я вирішила, я хочу, чи ви чоловік, чи жінка, неважливо, ви йдете до неї і ви готові. Дисципліна, контроль, не знаю, всіх контролювати, обмежувати себе. Там, наприклад, що у вас там ціль скинути мінус 10, то ви обов'язково будете там дотримуватися всіх рекомендацій, ходити в спортзал і сидіти на дієті, і рахувати калорії, і там, не знаю, робити масаж, тому що у вас є ось ця ціль. Чи ви там, я хочу купити квартиру, значить, мені для цього потрібно перше, друге, третє. І у вас буде от чіткий план. Оце карта, знаєте, структурованості, це якогось... Це людина, яка знає взагалі, що вона хоче, і ну, це командир, ну, це ж овни. Ви будете команда, ви будете там, не знаю, роздавати всім люлей, ви будете говорити, кому, куди йти і що робити. І по факту, тут навіть так, що ви можете навіть ну, образити когось, не знаю, там, задіти, тому що хтось не слухає, хтось не готовий там покорятись, підчинятись. Це навіть в особистому, ви ж не розмежовуєте, де ви начальник вдома чи на роботі. І тут може бути навіть конфлікт, але ви все одно отримаєте то, що ви хочете. Так, бачу, тут зірка перевернулась. Напевно, хоче мені ще раз випасти, тільки з другої колоди. Так, ще одна карта для овнів. Ще одна карта, карта смерть. От, вона у вас була, дивіться, повторяється. Смерть із цим королем. Тобто вас, бачите, к гадалке не ходи. Два рази повторюється одне. Значить, чоловік, повторюю, рак, риба, скорпіон по знаку зодіака. Він може бути, бачите, сивоватий, він може бути, ну, по типу, як я, добрий, чуйний, м'який, такий, що обідчивий, закривається, але людина, яка завжди прийде на допомогу, ніколи не пойме, що в нього в душі, тому що вони якісь такі скриті, вони якісь такі непонятні. Так от, з ним карта смерть. Тому карта змін. Ви по-іншому будете відноситись до цього чоловіка, ви по-іншому його будете сприймати. Тобто тут може бути, коли у вас розбор польотів, можливо, це якщо по роботі, у вас закінчиться просто співпраця. Ну і все, якби зміни, да, кожен розходиться. Якщо це в дружбі, ви можете зрозуміти, ну, як в негативному, так і в позитивному. Ну, тут точно буде не так, як було раніше. Тобто ви зрозумієте, що я так не хочу, я не хочу більше такої, наприклад, співпраці, чи я такої дружби, чи я таких відносин.
Ну, в негативі було і в клієнтів, що, наприклад, там когось із близьких, наприклад, там забрали на війну. І тут це зміни, які ви розумієте, що вже так, як було, не буде. Да? Переоценка, що життя, поглядів. Ну, частіше всього, що це все-таки в особистому. Тому з такими чоловіками знаєте, що в цьому місяці у вас буде да, якесь завершення, якась логічна, ну, якби крапка в якихось ваших відносинах. Та? Тобто то, що давно назрівало, те, що вимагало якихось відповідей, рішень, от воно якби дасть про себе знати. Так, ще одна карта, одна колода. Що чекає овнів в грудні місяці? Що чекає овнів в грудні місяці? Так, шестірка жезлів, ви на коні, вам аплодують, лавровий вінок. Це взагалі карта публічності, виступів. Бачите, вона дуже резонує з оцею зіркою, де я казала, що вами будуть захоплюватись. Можливо, ви десь говорите тост, можливо, ви десь на якійсь там, не знаю, конференції, на чомусь ви себе показуєте. І це така, знаєте, авторитет, коли вас ставлять в приклад, коли вас питають як думку експерта, ви отримуєте те, що хочете. Оце карта я молодець. Перемога, слава, успіх, результати. Тому не зря ви там, не знаю, там всіма командували. Може, це в особистому. Ви добились того, що ви хотіли. Ви хотіли, щоб він там, не знаю, що зробив. От він може вам зробити. Так, далі. Далі. Королева Пентаклів. В принципі, це про жінку, яка може бути, мені чомусь це щось по материнській лінії. Мама, бабуся, ну, там, не знаю, тьотя, хресна. Та, і тут щось якісь можуть бути переживання, пов'язані з цією жінкою. Знаєте, може, мама погано себе почуває, там, ви щось хвилюєтесь. Це що буває про місце проживання, але чомусь мені більше все-таки жіноча енергетика присутня, що будуть якісь ситуації, які, ну, заставлять вас хвилюватися. І ще це може бути жінка, ще вона по знаку зодіака Діва, Тілець, Козірог. Та, чомусь ви будете переживати за неї. Так, Паж Пентаклів нас завжди говорить про навчання. Можливо, ви навчаєте, ви берете когось на стажування, ви стажируєтесь, ви йдете на якісь майстер-класи, курси, да, все, що з цим пов'язано, да, тут якісь як робочі моменти, як удосконалення, як наче ви хочете, ну, більше отримати знань, тому якісь навчання у вас можуть бути. Так, ще одна карта.
Десятка жезлів. Ну, під кінець місяця ви вже просто допрацювались до ручки, у вас дуже багато на вас відповідальності, роботи, втома. Втома. І от єдина порада по цій карті – розгружайте себе. Не беріть на себе все. Це навіть і контроль, що якщо не я, все розвалиться, кінець роботи, все таке. Це все неправда. От у нас була карта отшельник, я казала, що можуть бути проблеми з опорно-руховим апаратом. І десятка в нас також. Тому що це коли я все контролюю, коли все на мені, а наш якби хребет – це наша основа, це ну, контроль. Тому відпускайте контроль, вчіться, ну, не знаю, там, просити допомоги, якось легше до всього відноситись, і тоді, можливо, вам стане легше. Тому кінець місяця для вас може бути важким. Ну і ще одну на десятки я не хочу зупинятись. Давайте так, для овнів, що чекати в грудні місяці. Так, п'ятірка жезлів. Ага, тобто не хотіла на десятки, буде п'ятірка. То п'ятірка жезлів – це карта конфліктів. Конфліктів, що ви будете з кимось сперечатися, ви будете виясняти якісь відносини. То знаєте, оце глухий з німим. Хочете доказати свою правоту, хочете, ви вже можете забути, із-за чого цей весь сирбор, наприклад, в сварці. Но саме головне, оце, знаєте, доказати. Доказати. Тому ви можете з кимось, ну, з кимось, але ви все одно получите те, що хочете. З кимось змагатися, можливо, це якийсь тендер, конкурс, і ви получите то, що ви хочете. І за цією картою далі йдуть зміни. Тобто ви там посварились з кимось, ви там, не знаю, там поставили на коліна, кого ви хочете, і далі зміни для вас в кращу сторону. Тому, ну, відстоюйте свої кордони раз так. Так, і ще така підказочка для овнів. Ти ніколи не самотня. У хвилини найтемнішої та найстрашнішої ночі ти не самотня. Всесвіт любить тебе, оберігає і пронесе на руках той відрізок шляху, який виявиться найскладнішим. Тому не бійтеся, що ви на самоті, у вас немає підтримки. Всесвіт обов'язково вам протягне руку допомоги тоді, коли він зрозуміє, що ви не впораєтесь. Але знаючи овнів, я думаю, що вам особлива допомога не потрібна, тому що ви імператор і ви вмієте за себе постояти. Всім бажаю гарного грудня, я вдячна вам за коментарі і за лайки. Ваш душевний таролог.